Премудрість.
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, ти пішов слідом за мною в моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові вірі, довготерпеливості, любові, постійності, у переслідуваннях, у стражданнях, які були спіткали мене в Антіохії, в Іконії та в Лістрі. Всі ці переслідування я переніс на собі, і від усіх них Господь мене визволив. Та й усі, що побожно хочуть жити у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а лихі люди й дурисвіти будуть дедалі більше поступати у злому, зводячи інших і самі зведені. Ти ж тримайся того, чого навчився і в чому переконався. Відаєш, бо від кого ти навчився, і вже змалку знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим та на спасіння вірою у Христа Ісуса.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, і всі нам божественну благодаті, дар Пресвятого Твого Духа, бо гробі плотію, в аді з душею кобо, і в раю з разбойником, і на престолі був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняючи неописаний.
Святі, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому.
Помилуй мене, Боже, по великій Твоїй милості, помнож щедро, очисти беззаконня мене. Славний сак тебе все бо істину хвалю бо єси невин, та й всьому дев'яти не припинайся.
Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.